Анна Казаліс, Мар'ярграція Берталіні. Магія дружби. Кролик із кроличкою дружили із самісінького дитинства. Вона жвава й мила, а він, хоч і вважався шибайголовою, був на додачу страшенним незграбою. Кролик чудово стрибав на короткі проміжки та щойно хотів скочити трохи далі, як усі інші кролі, тут таки перечіпався й падав. Бум! І всі навколо реготали. З часом інші кролики стали глузувати з нього і навіть гратися припинили з бідолахою. Кроличку обурювала поведінка кроликів-кривдників. Та як допомогти другові? Можливо, є якісь чари, що зарадять біді. І вона рушила до лісу на пошуки феї, щоб попросити поради й допомоги. Мала весела стрибала лісовими доріжками, шукала тут і там, перестрибувала на галявинки, потім знову поверталася на стежку, однак не знайшла навіть сліду феї. Кроличка не хотіла здаватися, проте навкруги було вже темно й холодно, вона дуже втомилась і зголодніла, а потім узагалі заблукала й не могла знайти шлях додому. Кроличка сіла на велику купу листя й заплакала. І плакала так сильно та гірко, що біля її лапок утворилося маленьке озерце. Кроличка все ще плакала, коли побачила перед собою дивовижно прекрасне створіння з дуже довгим і блискучим рудим волоссям. Від подиву кроличка випнула очі.
Ти хто?
Запитала вона, втираючи носика. Я Рубіна, а ти що тут робиш посеред ночі?
Я гуляла по лісу, шукаючи фею, загубилася.
Ти знайшла фею, Люба. Чим можу допомогти? Кроличка розповіла все про любого друга кролика, однак так сильно втомилась, що її оченята потихеньку мимоволі заплющувалися. Наступного ранку кроличка прокинулась у м'якому й теплому, однак зовсім незнайомому ліжечку. Вона вийшла з кімнати й опинилася в напрочуд прекрасному садку. «Доброго раночку, моя люба подружко!» – привітала її Рубіна. «Тобі добре спалося в моїй хатинці?»
Так, дякую.
– відповіла кроличка. «Чудово! Тоді зараз я покажу тобі шлях, яким зможеш повернутися додому, до свого друга».
А ти не підеш зі мною, щоб допомогти своїми чарами кролику, зробити його спритнішим та навчити стрибати вище за всіх інших кроликів?
Звичайно, я прийду, однак не зараз. Маю ще купу невідкладних справ. Приєднаюсь до вас трохи пізніше. Кроличка була дуже задоволена. Вона послухала фею Рубіну, дуже скоро вийшла з лісу і опинилася прямісінько біля струмка. Там змагалися кролики. Вони старалися перейти на інший берег, стрибаючи по камінцях і намагаючись не впасти у воду. Той, кому це вдасться, стане переможцем. Якийсь час кроличка спостерігала за ними, а потім, коли вже була не сила опиратися бажанню приєднатися до приятелів, побігла до струмка. Як же весело було стрибати з одного камінця на другий, а потім на третій, і ще на один, і ще. Та якоїсь миті кроличка дуже невдало приземлилася і забила лапку.
Ой, як же боляче!
Річ була ось у чому. Кроличка зрозуміла, що не зможе дострибнути до іншого берега так, щоб не звалитись у воду. Вона послизнулася, пошкодила лапку й упала з каменя. Аж раптом побачила у струмочку велику водяну змію і зарепетувала.
Допоможіть, допоможіть! Змія, там змія, вона мене з'їсть.
Зачувши це, усі кролики прожогом повискакували з води й помчали до найближчих кущів, тремтячи зі страху. Але друг кролик не розгубився. Він швидко-швидко побіг до своєї подруги. Хоп-хоп-хоп! Великими стрімкими стрибками наблизився до неї, підняв кроличку на лапки й поніс на берег. А тоді, все ще тримаючи подругу, на подив усім іншим кроликам, він попрямував до лісового селища. «Як почуваєшся? Зараз віднесу тебе додому й покличу лікаря, щоб він вилікував твою лапку», – сказав кролик. Його подруга не могла вимовити ні слова, бо побачила, що кролику вдалося нарешті зробити ті великі довгі стрибки, які ніколи в нього не виходили. І як це йому вдалося? Коли кролик устиг навчитися рухатися так спритно й легко? Нарешті до них прийшов лікар. Він намазав кроличці лапку трав'яною маззю та прописав кілька днів повного відпочинку. Не бігати й не стрибати у струмок. Увечері кроличка, лежачи у своєму ліжечку, думала про те, що трапилося.
Певно, фея Рубіна все ж таки наклала свої чари на кролика. Так, без сумніву, це вона допомогла моєму другу. Відтепер уже ніхто не зможе насміхатися з кролика, ніхто його не ображатиме.
Вирішила кроличка. Вона засинала спокійною та щасливою. Наступного дня кроличка пішла до своїх друзів, які гралися біля річки. Усі вітали кролика, святкували хоробрий учинок і захоплювалися його новими здібностями. Кроличка приєдналася до поздоровлень і, підбігши, міцно обняла свого друга.
Ура! Ура! Чари феї подіяли!
Голосно та щасливо закричала вона, а потім поцілувала свого рятівника в носик. Які чари? Спитав кролик, густо почервонівши від поцілунку.
Чари феї Рубіни!
Гордо мовила кроличка й переповіла свої пригоди в лісі. Раптом небо над ними осяяла рожева блискавка. А ось і я, ось і я! Скрикнула фея Рубіна. Вона летіла щодуху, поспішаючи до звірят. Я фея Рубіна, однак, мила моя подружка, усе було геть не так, як ти розповідаєш, кролику.
Що не так?
Кроличка дуже здивувалася. На жаль, учора я сильно запізнилася. Я саме підлітала до вас, коли побачила все, що трапилося у струмку. Бачила, що тобі загрожувала небезпека, а всі кролики втекли й поховались у кущах. На цих словах усі винуватці опустили очі додолу і заходились пильно роздивлятись свої пухнасті лапки. Однак потім я помітила, що твій друг кролик поспішив на порятунок. І те, як він відніс тебе додому та викликав лікаря, я теж бачила.
А як же твої чари?
Спитала кроличка. Не було жодних чарів, моя люба. Проте, як ти сама вчора переконалася, іноді дружба й доброта допомагають значно краще, ніж чарівна паличка та магія феї.
Ура, кролику, ти молодець!
Ура, кролику, ти молодець! Закричали всі хором. І відтоді ніхто з них більше не наважувався кепкувати з кролика. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.